Так, всім привіт. Е, хочу показати, як пробую пускати компресор від генератора. От такий генератор. Ну, там написано два і вісім кіловат, пусковий три. Компресор, мотор два і два кіловата. Е, так, він його напряму не пускає. Купив отакий плавний пуск на чотири кіловата. От, і він теж його із їм не хоче пускати. Крутиться, крутиться і уходить у защиту. От, ну, от. Так що такий пуск з таким генератором, такий компресор не пускає, не тяне.